Чи доводилось вам смакувати зелений борщ із сушеною рибою, а картоплю із лляною макухою або ж мурзаї, як кажуть у селі Мульчиці Володимирецького району? Ці страви ще й сьогодні готують господині цього села і охоче поділяться з нами рецептами їх приготування. Отож, поділіться своїми секретами, як приготувати зелений борщ з сушеною рибою.
Отак і ділюся. Нате нож, в руки беріть картошку, ріжте, різати туди, да.
Різати картоплю, так. А ви будете мені розказувати, що робити.
А я буду вам розказувати, що робити далі.
Так.
Ріжте їх так, як на борщ, як на суп, так ріжте.
Угу. Не мілко, а крупно.
Не мілко, побольше, щоб було що витягнути.
Щоб було що з'їсти, так.
Ну.
Так. То що ж, бо треба щавель для цього борщу.
Треба ще звариться картошечка, залити її холодненькою водичкою, трошечки присолити, звариться вона.
Угу. Так.
Тоді ж, ну, привариться так.
Угу.
Тоді кинути сухеньку рибку туди. Опять же ж вона провариться і щавлик.
Так.
Колись, як був пост, то ми ждали поста.
Чого?
А от того, що не було ж так сала, не було там чим зажарити того горшка. Так як пост, насушать риби на пост.
Ага.
А з рибою який же ж він добрий. Куди тому сало далеко де не видно.
Ну, якщо чесно, то я такого борщу ще не їла. Зеленого борщу з сушеною рибою.
Ото тепер попробуємо.
<laughs>
То будете постійно їсти. І варити.
А рибку яку треба брати для цього борщу?
Рибку любу, ну її треба висушити.
Угу.
У печі, на соломі.
На соломі.
Да.
О, то дуже смачна риба на соломі сушена.
Так, на соломі. О, то риба, що риба.
М. То плотву ви брали, що то, як то вас кажуть?
Ето плотва. А що зловиться?
Так.
Та й висушимо.
Що зловиться?
Да.
Угу.
В'юни, то ще лучше.
О, з юнами, правда, навар смач.
Да, ще лучше багато. О, але вся вона смачна, як суха.
Угу.
От. Моя мати то любила колись її з сирею рибою, також щуку, і так по кусочках і туди теж. І звариться, і ну, теж вкусно, но сухий мені лучший.
Угу. Добре, нарізали картопельку, заливаємо водичку, так, обов'язково холодну, щоб вона покрила нашу картопельку.
Так, наливаємо холодну воду. Да. Геть покрила, так.
Так, посолимо. Що ще робити? Листочки кидати чи вже потім кинемо?
Ще зараз докидати. Давайте я в піч поставлю, хай вариться.
Ставте до печі.
Де то мої рогаї?
Рогаї у вас кажуть?
Да.
Ого.
Давайте я розвернуся з'їм.
Ну, пробуйте.
Як засажу в піч, то засажу. О, хай вариться.
Так, хай вариться.
Ну що там, зварилася картопелька? Як ви думаєте, Надь?
Да, вже вони такі готовенькі. Давайте нам рибку сюди.
Так, тримайте, ну може на дощечку сюди поставте.
Ух, а гаряче яке.
Ого, о, гаряче, зварилась картопелька, так? І що, будемо рибку цю кидати?
Кидайте рибку.
Всю рибку?
Всю рибку, бо буде смачно, бра.
Всю рибку.
Бо рибки так чимало.
Правда?
Ну.
Ого.
Так, ще поставимо на трошечки.
Так.
Хай прокипить.
Водички. А ще хай прокипить. А води не треба, ще тут достатньо.
Хай прокипить ще з рибки. Ну, вже тут її достатньо. Да.
Достатньо, добре. А дайте, ну я попробую поставити. Як то ви казали?
Рогачі.
Рогачі. Ну давайте рогачами тими.
Отако раз.
Попробуй.
І туди.
Ого! Ой!
І що?
Ото господиня була, піч би розбила. Ну нічого, вдалося. На перший раз, як для першого разу, добре, правда? Надю, а як часто ви варите такий борщ, готуєте для своєї родини такі борщі?
Якби була риба суха, то кожен день би варила б.
А що ще з риби тої сухої робите? І взагалі з риби?
І супчик варить, такий юшку таку варить, і з картоплею тільки і без щавлю.
Угу.
Так само, тільки вже щавлю накидаємо. Ну мені щавель лучше, борщ, кислинку.
Кислинку таку додає, так?
Угу.
Як ви думаєте, може вже та риба вже зварилась, приварилася, можна доставати?
Вже зварилася, вже зварила. Та, звісно. Ну, вона ж суха, вона вже так спечена. Вставайте.
О! О! О, получилось, правда?
О, рогачами вмієте працювати.
Ну, навчуся біля вас.
Ну да.
<laughs> Ну що?
І піч треба таку зробити вдома, якщо нема.
О!
Гаряче.
Гаряченьке воно, я вам скажу. Фу, гаряче тут біля печі, поки навариш їжі, правда?
Гаряче, гаряче.
Так, і що, Надю, весь цей щавель викидати?
Можна не кидати весь. Половинку, половинку, да.
Половинку, правда, що буде закисло, щоб кисло не було.
Да. Щоб кисло не було. Перекислити теж не дуже.
Так, ще.
Все. Хватить.
Додали ми щав'ю, так, і тепер доливаємо, ще, бачу, треба долити водички по самі вінця, так?
Ну, трошки ще треба водички. Ну. Так. Ну, тепер беріть рогачі.
Де наші рогачі? Ой, аж там рогачі наші. Ой, боже милий, яка відповідальна то справа.
О, все.
О, все. І закривати заслонкою.
Так.
Так, треба закрити буде.
Нехай париться, щоб.
Надю, то скільки часу має той борщик там постояти?
Ну, вже він, в принципі, то і варений.
Він і приварений, правда?
Да, він приварений.
Ну, хвилин 10.
Хвилин 10-15 на саме більше. Можна і не прислонювати.
Отож, зачекай. Можна не прислонювати.
Да.
Хай так стоїть, так?
Хай стоїть.
Хай вариться.
У нас.
Отож, з хвилин через 10 ми побачимо, якого наварили борщу із сушеної риби та зеленої та щав'ю. Борщ із сушеною рибою. У горщик вкинути дрібно нарізану картоплю, залити водою і поставити до печі перед полум'ям, щоб зварилась картопля. Після цього додати сушену рибу і готувати в печі ще 10 хвилин. Потім вкинути порізаний щавель, цибулю, лаврове листя, посолити, поперчити і варити ще 10 хвилин.
Борщик вариться у печі, і зараз пані Надя нам запропонує ще одну таку страву з досить цікавою оригінальною назвою.
Да.
Так, мурзаї.
Мурзаї.
А що ж це за мурзаї?
Да. Варимо картошку в мундарях, олупимо.
Так, вже зварилась вона.
Залупили вже все, бачите?
Облупили.
Да. А тепер оце сім'ячко, цю з льону.
Так.
Ми ще й тепер сіємо льон. Це коли ще страва, ви що? Тепер вже олійок ми не б'ємо з його, а коли ще олії били. От. І от тепер ж ми його будемо товкти в ступі.
Льон будемо товкти в ступі.
І смажили, оце вже підсмажили його, да. Печі підсмажили, да, воно підсмажене.
Та ви що?
І будемо товкти в ступі, поки до такої степені потовчемо, щоб насіяти з його такої муки.
Ага.
Так, типа мука. Макуха, кажемо на його.
Макуха, так?
Да.
І потім що, будемо поливати картоплю?
А потім його ж можна посипати, а можна і покачати.
Ага.
Їх. Ну, трошки присолити ще ту макуху. Об'єднання. Та, ви будете вдома таке робити.
То це таку страву готувала бабця ваша.
Така страва теж піс, да, ця, да вона і в будь-якій порі можна їсти, ще й з борщем навіть.
Угу. То й каже, споконвічно готувала цю страву.
Споконвічно. Споконвічно.
І ще льон сієте, так?
Да, навряд це для того, щоб музеї зробити, щоб посвятити на стрітення льону.
Лише тільки... Угу. Угу. Ну що ж, то підемо товкти.
Постелем. Підемо товкти.
Підсмажене насіння льону нам треба потовкти оцій давній такій ступі, так?
Так. Натовкти, да, макухи з його.
Макухи так зробити.
Макухи, да.
Ну, ступа давня, бачу, з вашого року, то ви така вже древня.
Давня, з мого року. Да. Да, я вже так така дрява би вона.
Надю, то що, висипаємо по чуть-чуть трішечки, так?
Ні, сипте половинку, висипайте його.
Половинку висипати?
Висипайте половинку, так, все, хорош.
Угу, так. А ну, покажіть, ні, покажіть, ну ви так, ага.
Тепер нате на показати вам. І такою товчем помалесенькою.
Ага.
Товчем, товчем, воно розтовчеться геть.
А воно аж піднімається сюди, то нічого, то так...
Да. А пахне як, чуєте?
Ні, ще не чую. А ну дайте, ну я попробую.
Да. А ну, попробуйте, ну.
І... Ого, ні, нормально.
Нормально. О, о там, якщо б добре, то да, так ні, це так воно, да.
Де? Отут? Отут? Щоб добре товкти, то треба отут тримати руками.
О, і ще можна вище піднімати.
Ще вище?
О, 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 о.
<laughs> Так сім'я розсипається.
Ні-ні-ні, воно все не розсиплеться, воно там останеться.
Це не розсиплеться?
Ні, воно останеться там. То треба таку в точку попадати.
Бачу, вже попадаю в точку.
О, о, бачите, вже і не так. О, нормально.
Да, вже не так розсипається.
О, так, поки побачите там макуху.
І скільки часу так треба його товкти?
Може,
Ну, що ж, будемо товкти до того часу, поки не побачимо там макуху на дні ступи. Ну, бачу, що сім'я вже дійсно не розсипається так.
ну, вже видно, вже видно, вже є. О, так, потокли.
Потовкли, так? Поставимо оце мняло, чи як воно <laughs> називається.
Ну, виймайте все те.
І будемо виймати. Так, от.
Що набираю.
Ще зараз наберу. Так, все.
Все.
Угу.
Пересієм.
Потовкли. І тепер будемо пересіювати, так?
Пересіювати.
Давайте. Давайте.
Угу. Просіяли ми ляну макуху і тепер можна йти далі готувати мурзаї, так?
Ідемо мурзаї. Посолимо ще її.
Угу. Ще посолимо і будемо тепер далі біля печі готувати мурзаї.
Угу.
Натовкли ми ляної макухи і тепер залишається нам посолити оцю картоплю, а макуху саму посолити.
Да. Макуху.
Ай, я ж неправильно ж
Мішай.
мішаю, так. Ще солі, може, треба?
Ну, ще чуть-чуть.
Ще? Ну, запах такий. Ай, хороший, такий аромат такий.
Угу. Трошки я перепиркла. А тепер сиплете, посипайте їх, посипайте ті мурзаї.
І що? Посипа.
Ну, вже вони захололи, ну вони ще почіпляють.
Ого. То треба гарячими. Коли гаряча картопля, то й треба посипати оцією мукою, скажімо так, цим борошном.
Гаряче, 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 да. Так, хорош.
І що таке можна обкатати?
Ну, да. Ото то мурзаї ж звуться.
Мурзаї такі замурзані, замурзані картоплі.
Ну, але вони такі вкусні.
Вкусні, а можна вже пробувати, чи ще треба, щоб воно стояло?
Вже можна пробувати. Можна ще в піч поставити. Вона як ще накаляться там.
Так.
Да, тоді почіпляється так, вона аж виступить цей, олія.
Олійка виступить.
Да.
Ага, то воно буде ще смачніше, правда?
О, таке добре, таке добре.
Тобто на таку гаряченьку картоплю треба оце ляну цю...
Да. Полупити раз-два і його все таким очередом своїм, щоб воно не хололо.
Ага, тобто нам...
А тоді можна піч ще поставити, а можна вже й зараз їсти.
А можна я попробую зараз?
Можна.
Бо мені дуже кортить скуштувати, які же ж ті мурзаї такі.
Можна, то що я так там. Ну, то вже можна одненько. І то, да, під половину можна.
Можна? Попробуємо.
Можна ще кому покинути кров. Да ладно, їжте вже. Яка смакота. А ні?
Угу. Ця ляна макуха дає такого смаку досить, правда?
Ну, звісно, лучше, ніж соєва ковбаса.
Натурпродукт.
Ну, так то
Ну що ж, я дякую вам за такі рецепти, за такі древні, давні рецепти. Так що ці страви можна, я бачу, приготувати у нас в домашніх умовах теж, правда?
Можна, можна. Можна, чого ж, де хочеш, можна приготувати.
Мурзаї. Картоплю помити та відварити у мундирах. Тим часом насіння льону підсмажити на пательні у печі. Коли схолоне, потовкти у ступі, просіяти через сито і посолити. Зварену картоплю ще гарячою обібрати від лушпиння та посипати приготовленою макухою. Поставити до печі на 10 хвилин, щоб виступила олія.